Виготовляємо трубку. Трубка виготовляється, ви знаєте.
Две шеренги становись, слушаем уважно. Уважно.
Один зріз під кутом 90 градусів. На коліна стали, погнали. Зрізали. Хто вже готово, ходимо. Перевірили, так, один під кутом 90, інший під кутом 45. Спочатку обрізаємо оба кінця, тільки потім встаємо. Ви спостерігаючи. Два кроки назад. Хто зробив два обрізи, один під кутом 90, інший під кутом 45. Встаємо і провертай, провертай, просто провертай, вверх подавай, провертай.
Що вони роблять? Ще раз почуєш це все, побіжиш обратно.
Виконав. Нікуди не поспішаємо, поступово все це робимо.
И у нас в армии может быть, блядь, Вася, Магадан, Василь.
Увага, готов? Так, точно. Ножем. Залишаємо на місці ніж, жив для наступної партії. Беремо одну. На коліно стали. Не забувайте про готовність, відведена права рука з засобом запалення. Покинув одну шеренгу. Все швидко, всіх все вийшло, все добре. Ширше крок. На місці стій, кругом. Вогонь. Немає, швидше, ще наступний. Ще, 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 ще.
Давайте, чоловічки. Красавчик.
Є. Ширше крок.
Ні, да скільки.
Ширше крок. Розмова відставити.
Я ж хочу бачити, як не видно.
Ширше крок.
Кругом. Підходь. Двоє не підпалив.
У мене не підпалилося.
Ширше крок, ширше крок. Два рази. Два рази.
У мене вроді не підпалилося.
Давай. Візьміть, тако, два, три.